Осінь – пора хоч і холодна і депресивна, втім барви її радісні та світлі. Хоча впливає осінь на кожного по-різному. За словами психологів, у цю пору року 80% населення переживають понижений емоційний настрій та втрачають апетит.
Для когось осінь асоціюється із прогулянками в парку, золотавим листям, теплим чаєм, булочками з корицею і так далі. А для інших слово "осінь" відразу викликає напруження і асоціюється з холодом, простудами, мокрими ногами і таким іншим. Тобто, як однозначно сказати, практично неможливо.
А для комунальників прибирання листя – це робочий, а восени ще й безперервний процес. Щодня вони гребуть, метуть та збирають зів'ялу одежу дерев з вулиці Рівного. А от куди ж потім зникає золотаве листя, мабуть, знають не усі рівняни.
В нас є в місті є полігон. Ми туди листя звозиться, там проводиться його захоронення, там є відповідна техніка. От, і крім того, що безпосередньо завозимо наше управління, говорив, ще у господарства, комунальників, особливо які задіяні в прибранні сміття, зараз гаряча пора, можна сказати, свого роду жнива, почало масово падати листя. От, для підтримання належного стану вулиць, майданів міста в нас працює щоденно 10 одиниць техніки, більше 50 двірників.
Тим часом рівненські учні, назбиравши кольорових листочків, виготовляють з них різноманітні аплікації. З допомогою листя у класних кімнатах оживають метелики та бджілки. Для дітей осінь – це не тільки навчання, а й пора прояву своїх мистецьких здібностей.
Ми перед цим назбирали листочки. Кленові, березові. Я буду робити грибочки, ось такі. Мені це дуже подобається.
Поки лежить листя, можна ще спробувати знайти під ним справжніх грибів, щоб запастися на зиму. Загалом ж осінь – це як-не-як, але все ж таки перший крок назустріч наступній весні. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.